Щиро дякуємо вам за все добро, яке ви щедро даруєте людям. Дякуємо вам за молитви, за щирі слова, які підтримують у важкі хвилини і додають надії. Ви вмієте вислухати, втішити, дати пораду, яка торкається серця. Особлива подяка за ваше служіння, за кожну літургію, за глибокі проповіді, які надихають і змушують замислитися. Нехай Господь сторицею віддячить вам за ваше велике серце, за терпеливість і жертовність. Божої благодаті на кожен день вашого служіння. Я думаю, що ви всі приєднаєтесь до цього благословення. І 10 хвилин вашого вечора, коли на дворі вже сутеніло, Зорянка знову зійшла східцями на горішній поверх і зауважила в кутку дубову скриню, яку раніше не помічала. Обережно відкривши її, дівчинка побачила чимало незвичайних предметів: вишиті білим по білому рушники, мереживні хустки, дзеркальце у срібній оправі, елегантне намисто з бурштину. На дні лежали пожовклі листи, витончені чорні перлини, два старі ключі, що, здавалося, обіцяли таємниці, та порожня пляшка, з якої ще не вивітрилися пахощі далеких лісів і забутих лук. Але найбільше дівчинку зацікавив гребінець, тонкий, з гладкими зубцями.